Опа, друзі. Другий закид. Окунь дрібний, але ж клюнув, о, спав. Перша риба є. Єсть. Ого, на паузі і зійшла. Незважаючи на те, що світить сонце, на дворі дуже і дуже холодно. Але дивіться, яка клюнула щойно щука на Crazy Flapper 2,4 дюйма на 2 грамах і офсетний гачок. Звісно, щука впливає додому. Підростать кілограм до 10. А ось дивіться, які я гриби знайшов. Вилетіло з голови, як вони називаються, напишіть, хто знає, бо я забув. Класні, дивіться. Не повірите, щойно підряд три сходи було. Ух ти! І сход. Мало того, що на дворі холодно, так ще й вітер. Сонце пригріває, я дивлюсь, так он головні плавають, краснопірки прямо під поверхнею води. Я б оце зараз покидав, звичайно, обертальною блешнею, яка сьогодні зі мною була, але ж я її обірвав. Нарешті пригріло сонце і можна знімати шляпу. А ось дивіться, що щойно сталося. Клювання, рак збитий і поводок виведений з строю. Неймовірно швидко все навкруги позаростало. Використовую ваги 2-3 грама, тому сильний вітер заважає робити нормальну проводку. Хотів познімати клювання риби, але кріплення розлетілось на частини. Потрібно нове замовляти. Ось дивіться, на рачка клюнув такий гарний окунь. Ще, думаю, півгодини і буду завершувати рибалку, адже клювань майже немає. І сильний вітер, який заважає ловити рибу. А ось нарешті клюнув такий красень. Перед цим двічі чи тричі клював, або він, або його брати і сестри. Але холості клювання було, і от цей попався нарешті на рачка. Дивіться, яка гарна щука клюнула. Достойний супротив чинила, клюнула на рачка на 3 грамах. Класна риба, зараз відпустимо. А ось і слідуюча дитина клюнула. Теж, дивіться, тіло розрізане, хтось її хотів з'їсти. Сьогодні, як і вчора, холостих клювань набагато більше, ніж результативних. І нічого з цим не поробиш. Удар, сход, удар, сход. Дитина уплила додому. Оце вітер. Їхати не можу вообще. <laughs>